Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я запрошую вас на заняття із соціумом. Тема нашого заняття «На чому ми подорожуємо». Вам подобається ходити на день народження до своїх друзів? Сьогодні у ведмежати день народження, і він запрошує вас до себе у гості. Ми з вами знаємо, що ведмежа живе далеко-далеко. Де живе ведмежа? Правильно, у лісі. А в ліс просто так не дійдеш, швидко втомишся. Як же нам бути? Напевно, треба на чомусь доїхати. А на чому? Я пропоную, діти, пограти вам в гру, яка називається «Машини-помічниці». Що це за машина? Так, це трактор. Чи можемо ми на ньому поїхати? Звичайно, на тракторі не можна кататися. Він потрібний для роботи в полі. А це що? Правильно, це швидка допомога. Чи можна на ній вирушити до лісу? Звичайно, ні. А для чого потрібна швидка допомога? Правильно, для тих, хто занедужав і кому терміново потрібна допомога лікаря. А ось така машина може нас довести до лісу. Як вона називається? Ну, звичайно, діти, це пожежна машина. А для чого вона потрібна? На ній їздять дуже хоробрі люди, пожежники, які допомагають гасити пожежу. Так, така машина нам теж не підходить для поїздки до лісу. А хто знає, що це за машина? Правильно, це поліцейська машина. Вона допомагає стежити за порядком. Усі діти ці машини, вони спеціального призначення. Вони допомагають людям і вдень, і навіть уночі. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «У гості до ведмедика». Роздивіться малюнки. Це транспорт, що перевозить людей. Він називається пасажирський. Щоб стати пасажиром, потрібно купити квиток. Скажіть, чи довезе нас тролейбус до лісу? Не довезе, тому що йому потрібні дроти, за які він тримається дугами. А трамвай зможе проїхати до лісу?
Для трамвая потрібна своя дорога, рейки. Таксі теж не зможе нас усіх відвести до лісу, тому що машина маленька, а нас багато. На чому ж все ж таки ми можемо поїхати до лісу? На автобусі. Автобус великий, у ньому багато місця, є сидіння, кабіна для водія. Водій водить автобус, і він швидко довезе нас до лісу. Ведмедик такий радий, що ми приїхали до нього в гості. Він просить нас навчити його правильно поводитись на проїжджій частині. У великому місті дуже багато транспорту, який швидко мчить по дорозі. А ми, діти, пішоходи. Пішоходи повинні бути дуже пильними на вулиці і переходити дорогу тільки там, де є світофор і смугаста доріжка, зебра. Стій, машина, тихий хід, на дорозі пішохід, він дорогу переходить, по доріжці перехід. Це світлофор. Він помічник і для машин, і для пішоходів. Ведмедик дуже вдячний нам, що ми навчили його безпечно переходити дорогу. А ми дуже раді, що змогли швидко на автобусі добратися до лісу. Наше заняття закінчено. До побачення, любі діти!